Так, всім привіт. Що, нас потепліло, вже пару днів стоїть така, можна сказати, жара вже, градусів 20-22, і думаю, саме час спробувати зловити голавлика. Так, по комплекту я взяв з собою свій зимовий <laughs> спінінг-телескоп 1,98 м. Тут в мене катушка Golden Catch Vertais 2500S і шнур 0,4 X-Braid чотирьохжилка. Також склав отаку невеличку коробочку. Тут буквально декілька коливалок, вертушок і три воблерка взяв. Так як тільки весна, 30 квітня, думаю, ще не час воблерів, але вже бачив, що ловили активно на воблери, але це вже як кому пощастить. Так що зараз більш детально покажу коробку і будемо починати. Так, і по вмісту моєї коробки. Я такий маю принцип, ніколи не тягаю з собою всі свої приманки. У мене вдома дві коробки. В одній воблерки в мене розміщені, в іншій в мене залізо. І коли я їду десь на рибалку, я просто собі відкладаю те, що мені потрібно. От я взяв таких три воблерки і також взяв це від Вови з Франківська, також це Jackal Tiara, це Panther Martin. І тут все, це Yatsura Baits і це Yatsura Baits. От я собі таку складаю коробочку і відправляюсь в пошуках рибки. Так що подивимося, що з цього вийде. Чи вдасться мені зловити того голавлика, самому цікаво.
Опа, покльовочка. Нічого собі. Ха. Перша покльовка голавлика в сезоні 2024. Так, і це вже друге місце, куди я приїхав. Коли тут переходив річку по містку, я побачив хоч рибу, бо на першому місці на перекаті взагалі ні одної риби, тільки жаби побачив і одного щура. <laughs> Все, що я там побачив. Так, це вже дає надію, що тут щось можна зловити. Та, місце тут змінилося, така одна з попсових точок. Хто ловить голавлика, то майже всі її тут знають. Але обкидати, думаю, варто.
Так, що ще один закид туди під дерево. І треба рухатись далі в них по течії і обловлювати, шукати його. Тут інакше нічого, думаю, не спрацює. Але вже як була покльовочка, значить, можливо, він ще нижче і буде стояти. Ой-ой-ой, як тут заросло. О. І тут було місце, можна було з-під цього дерева туди кидати. Але це дерево тут обламалося, впало. Чи від старості, чи вітер його так. І все. Точку, можна сказати, перекрило. Але зараз попробую ще десь пролізти. О, видно, тут хтось ще сидить. Таке витоптане місце. Плюс-мінус. На відерку. <laughs> На донку. Стоїть рогачик. Зараз. Ох ти що, ти зразу влупив. Тільки почав робити проводку. І зразу покльовка. Нічого собі. Фу. Є шанси. Є всі шанси його зловити сьогодні. Попущу ще трошки фрикціон. Хай буде якийсь невеличкий, але щось. Та й думаю, має клюнути. Точніше, вже було дві покльовки. Та й стояв аж попри той берег на міляку. Цікаво. Ну, що я можу сказати? Тут треба тільки обкидувати. Проходитись, проходитись по річці своєю приманкою і десь він має взяти. Так, кидаю отаку вертушку від Вови з Івано-Франківська і також користуюсь отакими застібками з вертлюжком від Інтечу.
Все, в тому місці була покльовка, і він вже другий раз в одному і тому самому місці не клює, як показує практика. Ну хіба що якщо дуже активний і його там стояло багато, то може ще добрати. Так, було знов тільки що покльовка третя. Поставив я вже вертушку від Ореста Яцури 2-грамову інлайн. Ну, цей вже гарно влупив, ну і теж поки що все в холосту. Ну, вже проглядається якась активність риби і є якийсь рух. От під дерево. Є. Ху-ху. Що це маленьке? То навіть не голавлик, напевно. Та, це бистрянка. Сильно. Не зачот. Що нема чого радіти. Треба голавлика. От і на цій вертушці на гачку є мушка. От і вона на неї клюнула. Ну все те, що в холосту, це 100% був голавлик, бо покльовки були характерні цій рибі. Її ні з чим не переплутаєш.
Є! Хо-хо-хо. Та ти що? Перший красунчик. Yes, сезон відкрито. Отакий невеличкий голавлик. Але вже супер, я вже радий, що я його спіймав на отаку вертушку 2 грами від Ореста Яцури. Все, відпускаємо його. Клас. І клюнув на затяжній такій проводці туди вниз за течією. Так що ще трошки я тут обкидаю. Можливо, ще якісь будуть. І так що собі задумався, стою. Можна вже сказати, думаю про наступне місце. Чи там буде кльов, чи ні. А він як влупить, аж вискочив з води. Так ефектно це було. Як для першого весняного. Так, треба рухатися далі. Тут вже, думаю, нікого не буде.
Ще одна була покльовка. Ну що, друге місце набагато більше порадувало активність риби. Мав три таких слабеньких покльовки. І четверта така, як влупив, то влупив. Ну і одного зловив. Це вже супер відкриття. Сталося, <laughs> як то кажуть. Ну, але ще є в запасі ще одне місце, так що їду туди. Спробую подивитися, що там робиться. Ох-хо-хо-хо. Влупив. Але рибка себе якось тут, опа, проявила. От на ту мушку і... Що це, якась як верховодка чи що? І з'їла ту мушку як має бути. Нам треба голавлик. Тут влітали в цьому місці, я бачив фотографії великих.
Та, ти дивись. Що це десь, певне, в траву я вже заліз. Або баграну рибу білу. Луска залишилась на гачку. Так, а що в цьому місці була одна покльовка нижче цього перекату. І все. І багато там малої риби, всяка верховодка, думаю, бистрянки. Того там купа всього є. Ну, тут вище перекату такий мілячок і взагалі щось не видно, щоб була якась активність. Хоча тут вода би мала бути більш прогріта, бо тут мілкіше і ширше таке місце річки.